Дівчатки, хто куштував фізаліс? Хто його використовує? У нас багато беруть гуртові клієнти і наші ресторани. Хто куштував, дівчатки?
Я його пробувала.
Який він на смак, хто знає?
А він схожий на крыжовник.
Да?
Агрус?
Да.
А на агрус?
Угу.
А ти їла?
Ні, до речі, я не їла.
Це, я думаю, що для десертів дуже класно і можна прикрашати страви.
Кислинка.
И напитки там украшают.
Да, до коктейлів якихось. Хто куштував, напишіть, будь ласка, як вам він на смак.
Це
І чи куштували саме наш. Давай подивимось.
Я в Египте летала 6 раз. Там він вообще
Да?
в ящиках продается.
Зараз я буду вперше куштувати фізаліс. Ви саме наш куштували? А ну давайте теж.
Да.
Це у нас тест-драйв нашої продукції.
Він дуже вкусний.
Дивись. Так, а ну-ка, давайте теж.
Угу.
Куштуйте.
Він дуже вкусний.
Так як я люблю кисле, то це просто супер. На смак.
Вот не на крыжовник, на агрус.
Да, очень.
А мені навіть на красну, на червону смородину.
Смородину?
А це взагалі другий.
Он чем крупнее, тем он вкуснее.
Да.
Вот. Чем крупнее, он сладше и вкуснее.
<laughs> Нормально заходить.
Дайте скуштувати.
Да. Ну давай, попробуй, давай я тебе візьму.
Да, на
Це дуже дивно, а я, мабуть, їла його в салатах. Мені здається, що я їла в ресторані салати.
Давай, давай, давай.
Потому что их берут на рестораны, как бы для украшения, для этого.
А.
Именно на рестораны берут.
Я тобі великий дав. Що?
Він мені дуже схожий на агрус.
Ну, я ж сказала, да.
На агрус, да?
На, воно
Класний.
Такое съедобное украшение.
крупненький. Крупненький і м'ягенький. Він тоді такий сладкий-сладкий.
Кожний наступний ще круче.
Клас.
Да, він дуже. Оце коли в Єгипет літала, і там мені прямо советували люди, які там роблять на ринках, я купляла, і вони прямо говорили, що його дуже полезно їсти.
Ну, як. Ага.
Ну, в ресторанах салати додають.
Поставляється у нас з Колумбії 100 грам. 100 грам коштує усього лише 80 гривень. Подивіться.
А в Єгипті копійки.